Це ну, гладіолуси. Якось я побачила їх ввечері. І вони зовсім інакше мені здалися, інакше виглядають.
Так художниця Лариса Польохіна описує свої гладіолуси у сутінках. Вона помітила ці квіти під час одного з пленерів. Сутінки пора короткотривала. Змалювати щось з натури художники не встигають. Пані Лариса знайшла вихід та зробила світлину, на якій і застигли правильні барви. Нині кмітлива художниця презентує загалу свій доробок в клубному кафе галереї європейського живопису «Євроарт».
Вона ж називається «Земний квітковий рай». Бо я з дитинства мріяла малювати квіти. Ну, така мрія була дитяча. Змоги такої не було, якось там не вийшло в мене. В молоді роки не було коли, а коли вже вийшла на пенсію, то з'явився час.
Ларисі Польохіній шістдесят три роки. Колись давно жінка вступила до дитячої художньої школи, але з живописом не склалося, і вона стала радіоінженером. Знову до Альма-Матер повернулася через майже півстоліття. Шість років тому міська влада започаткувала проект «Стань Гогеном за дев'яносто днів». В його рамках малювати навчали дорослих без відповідної підготовки.
Ця група, оскільки складається з дорослих людей, то я спрямовую їх на те, щоб вони дійсно шукали щось своє, тобто свій погляд, своє бачення, своє розуміння, свою трактовку, свою манеру письма. От. І е, привожу багато прикладів світової практики.
Жінка малює олією по полотну в стилі імпресіонізм. Усі представлені тут роботи створено під час навчання у художній школі. Торік вона вже брала участь у спільній звітній виставці групи, де представила свої натюрморти та студійні роботи.
Взагалі резонанс великий, тобто люди полюбляють літо, полюбляють позитивні емоції. Дуже багато відвідувачів, незважаючи на те, що це літній період, вже декілька робіт продано, тобто вже деякі люди мають можливість насолодитися цими картинами в своїх оселях. От, чекаємо наступних відвідувачів.
Триватиме виставка до чотирнадцятого серпня. Володимир Струс, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».